Коли ми приїхали в Модричі, він взагалі був знерухомленим. Не міг рухатися, не міг їсти. Йому потрібна була повна допомога сторонньої людини. Навчився повністю себе сам обходити, міг їсти, одягатися, ходити. Тобто, якщо ми приїхали сюди і були на кріслі колісному, то до кінця року він вже самостійно міг з моєю допомогою йти або на ролаторі, або на милицях. Досягнуті результати дуже великі. Насправді я їх навіть і не очікувала в такий термін. Але завдячуючи його такому характеру, твердому максималізму його, ми досягнули того, що ми маємо. Звичайно, ми на цьому зупинятися не будемо, будемо рухатися далі. Я в це вірю, я знаю.
В даному етапі ми вже з Андрієм тренуємо ходьбу з одною канадською милицею. По території він переміщується з ролатором у супроводі дружини, так як в нього є атаксія, це порушення координації рухів, і в будь-який момент Андрій просто може впасти. Було таке прохання і запит, щоб зменшити ризик саме падіння. Наразі ми над цим працювали, тобто ці вісімнадцять днів ми постаралися максимум дати йому в цьому плані.
Як ви питалися, чи мала я віру, я навіть інакше собі не розраховувала. Найбільша мрія, напевне, щоб він міг обходитися взагалі без сторонньої допомоги. Ну і дуже хочеться поїхати на море.